За матеріалами ДБР, колишньому народному депутату Ренату Кузьміну суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без альтернативи у вигляді застави. Його підозрюють у державній зраді. У межах досудового розслідування працівники ДБР встановили, що депутат напередодні та після початку повномасштабного вторгнення РФ розміщував у ЗМІ пропагандистські матеріали на шкоду Україні. Зокрема, починаючи з березня 2021 року та навіть після повномасштабного вторгнення Росії до України, Ренат Кузьмін озвучував у своїх виступах, повідомленнях у соціальних мережах та на власному сайті інформацію, яка мала пропагандистський характер. Їх метою було формування у суспільстві антиукраїнського настрою та інформаційного впливу для шкоди суверенітету, територіальній цілісності, недоторканості та безпеці держави. Дії підозрюваного кваліфіковано за частиною першою статтею 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада», за що передбачено покарання у вигляді позбавлення волі до 15 років з конфіскацією майна.